Ще один виклик – вивезти зібраний врожай. Як просуваються переговори з сусідніми державами та Єврокомісією щодо розблокування українського агроекспорту і чи є альтернативні шляхи експорту української продукції? Поговоримо про це з Тарасом Висоцьким, першим заступником міністра аграрної політики та продовольства. Пане Тарасе, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю.
Пане Тарасе, ну от власне ще вісім суден, суден пройшли українським коридором в обхід російської блокади в Чорному морі. Скільки взагалі вдається вивезти таким шляхом?
Перше, варто зазначити, що ці судна, вони вивозять як аграрну продукцію, так і іншу продукцію. То це не виключно для експорту агропродукції. Якщо ми подивимося на вересень, то вдалося таким шляхом вивезти приблизно п'ятдесят тисяч тонн. То цей шлях, він тільки зараз розвивається. Надіємося, що все-таки і далі він буде розвиватися і можна буде вийти на набагато кращий показник вже в наступні тижні.
А от як Росія на це реагує? Чи розглядаються варіанти розблокування зернової угоди з Р Ф?
Ну, хотів би ще раз нагадати, що Україна з Р Ф не підписувала зернової угоди. Коли була зернова угода, Україна її підписувала з Туреччиною та ООН, а, а там уже Туреччина та ООН а певні документи фіксувала з Р Ф. Тому й наразі Україна не розглядає якісь варіанти безпосередньо з Р Ф, а продовжує працювати в своєму напрямку і знову ж звернення залишається актуальним, яке було зроблено в попередні періоди від президента до Туреччини, ООН та інших західних партнерів, що ми готові і далі забезпечувати продовольчу безпеку світу.
Пане Тарасе, а розкажіть, будь ласка, взагалі, скільки збіжжя було вже зібрано на тепер, які обсяги цієї агропродукції мають бути експортовані?
Якщо ми подивимося на зернові культури, то планується цього року, що буде зібрано п'ятдесят сім мільйонів тонн. З них двадцять вісім мільйонів тонн кукурузи тільки розпочатий збір, але, наприклад, ті самі двадцять вісім мільйонів тонн вже пшениці, ячменю та жита, інших культур вже зібрано. Тобто можна говорити, що там близько тридцяти мільйонів тонн вже зібрано, а в цілому до кінця року з врахуванням кукурузи очікується на те, що зернових буде зібрано десь п'ятдесят сім мільйонів. І олійних культур, що теж значний об'єм, десь двадцять два мільйона тонн. Тобто, в принципі, за позитивного збігу всіх обставин можна орієнтуватися на врожай на рівні сімдесят дев'ять вісімдесят мільйонів тонн в поточному році.
Зараз всіх аграріїв хвилює питання, як експортувати своє збіжжя. А які зараз є реальні маршрути для поставок?
Декілька напрямків системно працюють. Працює Дунайський регіон. Тут ми вдячні дійсно за хоробрість відверто всіх, хто долучається до цього процесу, тому що ми бачимо, є свідками майже постійних щоночі обстрілів портової інфраструктури, але все ж продовжує працювати. Також відбувається експорт е- залізницею через сухопутні маршрути. Ну і в меншій мірі, але все ж е, також відбувається експорт автомобільним вантажним транспортом через сухопутні коридори.
А щодо сухопутних коридорів, стосовно нашої сусідки Польщі, чи буде вирішено з Польщею питання, чи відкриє питання, чи відкриє Польща свої кордони?
Сьогодні, до, до прикладу, Мінагрополітики вранці міністр Микола Сольський проводив дзвінок з польським міністром агрополітики та е, про можливість доступу до прибалтійських портів Клайпеда та інших. Було погоджено, що контроль ветеринарний, фітосанітарний, він буде перенесений безпосередньо в ці прибалтійські порти. То буде швидше відбуватися. Тобто, все ж таки, незважаючи на всі обставини, крок за кроком іде робота для того, щоб збільшити об'єми експорту, в тому числі транзиту, через Польщу в рамках, в рамках поточних умов. Також нагадаємо, що Україна запропонувала інструмент верифікації та моніторингу експорту пшениці, кукурудзи, ріпаку, соняшнику, в тому числі до Польщі, для того, щоб шукати спільний баланс, то є готовність до взаємовигідної взаємодії та компромісу, і чекаємо на зворотній зв'язок фінальний від колег по цьому інструменту.
А чого нам варто от це очікування? Які ми збитки несемо?
Якщо ми подивимося на обсяги експорту там попередніх місяців до тих чи інших обмежень, які вводилися на різних рівнях, то приблизно до дев'яти відсотків всього українського агроекспорту йшло або до Польщі, або в тому числі транзитом через Польщу. Обмеження введені по чотирьох культурах були з другого травня, тому інша продукція їхала. Ну, тут, скажімо, з точки зору врожаю попереднього року, то більшість вдалося експортувати. Тут питання, як буде в майбутньому функціонувати система, тому що в певний період, там, декілька місяців, можна збіжжя зернові тримати на зберіганні. Якщо все-таки ці заходи які зараз ми готові спільно застосувати, запрацюють і там від, повноцінно відновиться експорт, в тому числі транзит, то можна було би встигнути експортувати відповідну продукцію без значних збитків. Тому а, поки що надіємося, що буде все зроблено, щоб не стояло питання прямо понесених збитків, а все-таки в майбутні періоди це врегулювати і по року, щоб система була позитивна.
Пане Тарасе, наші аграрії вже другий рік поспіль е, збирають свій врожай в умовах війни. Якщо я не помиляюся, в минулому році зібрали шістдесят мільйонів збіжжя, в цьому році, от ви кажете, що буде більше, на двадцять мільйонів приблизно. А взагалі, от як ви можете оцінити, наші аграрії адаптувалися до воєнного стану?
Дійсно, ви праві, що вже фактично другий рік повномасштабної війни і збору врожаю. Трішки скоригую, минулого року було зібрано понад сімдесят мільйонів тонн. Тому минулого року так, незважаючи на повномасштабну війну, аграрії показали таку стійкість і незламність. Але ми бачимо, що цього року все рівно є навіть збільшення. Тобто це в умовах, коли вже повноцінно посівна осіння минулого року е, тривала під час війни, закупівля всіх ресурсів, реалізація, продаж. Виклики залишаються, звісно, і по фінансуванню, і по е, людському е, фактору, тобто по е, наявності працюючих. Але самі показники показують, знову ж, абсолютну незламність. Варто зауважити, що вся територія, яка контрольована і де відбулося розмінування, вона була засіяна. І зараз, зараз триває посівна озимих культур, і ми бачимо, що фермери, вони не перестають працювати, вони знову ж, незважаючи на всі виклики, сіють, навіть темп посіву кращий, ніж минулого року. Тому це ще раз підтверджує, що є віра, впевненість в аграріїв, а ми зі своєї сторони також максимально зараз треба надати можливість експорту для того, щоб не тільки успішно відбулася осіння посівна кампанія, яка зараз триває по озимих, а щоб була змога підготуватися і е, виконати весняну посівну кампанію ярих культур, яка, в принципі, по площі, ну, е, мінімум в два рази історично, в два-два з половиною рази більша. Тому зараз якраз йдеться підготовка до фактично нового сезону.
Пане Тарасе, а як ви вважаєте, чи потрібно глобально переглядати наші стратегії роботи, ну, можливо, в межах країни, а можливо і в межах Європейського Союзу, тому що ми сподіваємося, що дуже скоро ми все-таки станемо членами цього об'єднання, для того, щоб убезпечити своїх фермерів?
Є декілька напрямків, над якими обов'язково необхідно працювати, і що позитивно, що ця робота вже розпочалася. Один з них – це створення продукції з доданою вартістю, тобто збільшення об'ємів переробки. Ми бачимо, наприклад, цього року збільшили площі посіву цукрових буряків, і в нас збільшиться виробництво цукру, який вже готовий продукт, який можна експортувати. Також ми бачимо, що далі продовжується приватизація спиртових заводів для запуску виробництва біоетанолу, це переробка кукурузи. Ми бачимо, що відкриваються нові м'ясопереробні підприємства. Тобто це правильний напрям для того, щоб ми могли виготовляти готову продукцію для величезного, майже півмільярдного з точки зору населення, ринку Європейського Союзу. І тоді вже не буде, так сказати, гостре питання не фізичного об'єму, не там дискусії стосовно пшениці, кукурузи і інших напрямів. Тобто це ключова ціль – робити виробництво готової харчової продукції, яка відразу відповідатиме по стандартам, вимогам Європейського Союзу і зможе спокійно конкурувати на тому ринку і туди експортуватися.
Пане Тарасе, я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Я нагадаю, це був Тарас Висоцький, перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України.
Дякую вам.